Бачимо? Бачимо, дзеркало гляньте і вперед, дзеркало гляньте і вперед. Дзеркало ще раз і вперед. Поїхали. При зміщенні теж дивіться в дзеркало, mm -hmm. добре? Далі вони стоять, бо в них червоні. Uh -huh. ці стоять, бо в них теж червоні, а uh -huh. в нас зелений. Uh -huh. І стрілки вліво, лівий покащик, їдемо. Зелений ще горить, ліве дзеркало гляньте при повороті. Yeah. Нас не підрізають. Yeah. Зрозуміло, хто може нас херануть. Mm -hmm. Погнали. Якщо ви в будь-яку сторону газку плануєте крутити кермо, подивіться перед цим в дзеркало. Mm -hmm. Якщо ви включили будь-який покажчик, подивіться у відповідне дзеркало. Запам'ятали? Наче так. Перетинаючи будь-що, вам треба глянути по сторонам. В першу чергу, будь-що це пішохідне і саме святе місце, потім перехрестя, потім трамвайні колії. Mm -hmm. По сторонам це вліве і праве скло, швидко, по пару разів. Перед тим, як перетинати, mm -hmm. будь-що, навіть при повному вашому пріоритеті, тобто у вас головна чи mm -hmm. зелений, все рівно дивіться по сторонам. Військові. Поліція, швидка допомога, пожежники і ті, хто провтичив, і ті, хто проскакує. Ручка розслабити. Я вас всередину смужку заведу, перекочуємося. Який пріоритет на перехресті. Зліва там обмежено глядаю. С ними нема погнали газку. зліва далеко нікого, справа нікого. Газку, газку. Побачили, що можна газку. Побачили, що можна їхати, їдьте. Да? І дивіться завчасно, щоб не побачити, не чому йдете. так не бачите, не їдете. І дивіться завчасно, щоб зрозуміти, чи можна вам їхати чи ні. Mm -hmm. Зрозуміли? Воно встигне пройти при нашій такій швидкості. Встигає, yeah. тоді yeah. проїжджаємо далі. Їдемо, їдемо. Далі ми будемо їхати прямо. Пріоритет який здалеку? Червоний. Mm -hmm. Добре, тобто світлофо. Правильно mm -hmm. зрозуміло? Mm -hmm. На зелений ми поїдемо, так? Да? Mm -hmm. Так. Добре, кому поступатися будемо, якщо ми їдемо прямо на зелений. Mm -hmm. Там стояти mm -hmm. можна. А пішохода? Ні. Mm Ко? -hmm. Му! Якщо ми на зелений прямо їдемо нікому. нікому. У перших пішоходів червоний, у машин зліва червоний, у машин справа у останніх пішходів червоний. Якщо ми прямо на зелений, це сама кайфуля. Нікому, mm -hmm. взагалі. Так, далі, ми в середній смузі, правильно? Mm -hmm. Ту зміщення бачимо намальоване. Їдемо, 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 їдемо. Ручка розслабити. Ми зміщення робимо. Поїхали, гаску повинно нам Либо поступатися. Воняло, І Він все правтиче, бо статний Через те, що ви не їхали, І ви створили аварійну через те, що ви не їхали. Mm -hmm. Він ДТП буде, буде винен, але правтиче ви через те, що ви не їхали. Mm -hmm. Тобто робили невидійський mm -hmm. лівий пакажік. Ми ліворуч поїдемо. Знак пріоритету пригальмовуємо обмежено оглядовість. Знак пріоритету. Поступаємо Підтягуємо далі. Справа нема. нікого. Не бачу. Не бачимо, не їдемо. Затягуємо не. ще, відкриваємо трішки огляд. В ж не було. Mm -mm. І ще раз, кому поступаємося, забув. Так, Там не поступаємося. Так, куди нам? Нам треба наліво їхати. Ми поступаємося тим, хто там їде. Правильно? О тим поступаємося. Якщо вона нас друга рядна, то ми головна, так? Там головна. То їм теж поступаємося. Ну так. Ну, це газелі, яка лупаша вперед, так? Поступаємося? ж? Ну так. І о цим поступаємося, так? А при повороті ліворуч зазвичай кому ще. Артування. Тобто одне слово Сім. так, слава тобі, господи! Так. Що там зліва? Що немає там справа? Нічого. Поїхали? Поїхали. Мерседес проїде, встигне. Так. Зліва, справа, зліва, справа, справа, справа. Добре, ліві люди, немає. Голову вліво. Є? Звідти немає? Нема. Нема? Добре. Об'їжджаємо перешкоду лівий покащік, ліве дзеркало, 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 дзеркало. Добре, вимикаємо покащік. Нам не просто треба об'їхати. <проси> нам треба глянути, щоб ми велика не збили. Включаємо правый покащик. Зеркало дивимося. Зеркало праве, Включимо його. Зеркало праве. праве, mm -hmm. Вимикаємо покажчик. Добре. їдемо. О, господи. Страшне. Пригальмовуємо. лівий покащик. Mm -hmm. Так. Блять, друже, ти пізди получиш, поїхали далі. правий покащик. праве дзеркало. І повертаємося назад. Якщо бачите отаких от от додіків, вимикаємо поки, поки що, то їх об'їжджати. Далі, на перехресті, ми поїдемо праворуч, який пріоритет, кому поступаємося. Так, тут у нас зелене. Слава Богу. Так. Скільки він буде горіти? Скажіть. Ми праворуч поражаємо? Так, Дзеркало гляньте, де той довід. Його немає? Немає. Добре, підтягуйте правіше. Скільки горіти секунд буде? Ну не знаю. Двадцять дві, двадцять одна, двадцять, Гляньте що? зліва, гляньте зліва. Нема гляньте справа. Немає трамвая? трамвая, Там там здалеку. Нема, Добре. Не бачу.